Кавалерочка, чіп тут як тут, бо почув, що пахне, пахне, дуже файно пахне. Чекай, візьму цю штуку.
Що ти мелиш, ти мене покликала, щоб я зняв?
Ой, той прибіг, бо пахне, пахне. Вони вже дуже хочуть баклажани. І кавалерка, вуаля. Я хотіла зготувати баклажани, зготувала. Тільки я трошки удосконалила свій рецепт. От, і вийшли в мене ось такі баклажани. За рецепт не питайте, бо трошки з інтернету списала, трошки сама придумала. Зараз будемо пробувати, смакувати, що з цього вийшло. Запікала я їх 40 хвилин, 20 хвилин мало, як писала в інтернеті. Просто у них були маленькі баклажани, у мене гарні великі. Облизується, слина йому тече. Ну таке. Зараз будемо смакувати, дай тарілку вечір.
Давай, витягайте.
Зараз витягну тарілочку. Візьму баклажанчика. Так, який там мені взяти, який на мене дивиться оцей. Зараз кавалерка буде. Я думаю, що навіть як сметанку дати. Дивіться.
То вже сметанку не треба утяжеляти.
Дивіться. Дивіться. Так, зараз я вам.
Ну, виглядає так собі.
Слухай, ти так собі. Дивіться, тако собі відкриваєте.
Та ти що?
І маєте баклажанчик, переміжку сир. То сир в мене, я такою кучкою дала. О, все. Ай, пахне смакота. Хіба буду пробувати зараз на смак. Хто казав, що буде жирний? Хто там жир бачить? Де жир? Нема тут жиру. Все, йдемо.